Діяльність міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, який обіймає посаду з дві тисячі п'ятнадцятого року і є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», неодноразово ставала об'єктом уваги антикорупційних органів, журналістських розслідувань та суспільної критики. Звинувачення у корупції та нецільовому використанні коштів. Незважаючи на регулярну апеляцію до патріотичних гасел, критичні матеріали та розслідування у відкритих джерелах часто зосереджуються на таких аспектах. Скандали із закупівлями та тендерами. Неодноразово піднімалися питання щодо прозорості та обґрунтованості муніципальних закупівель, зокрема, щодо ремонту доріг, будівництва об'єктів інфраструктури та придбання техніки. Журналісти-розслідувачі вказували на ймовірне завищення цін та преференції для окремих, пов'язаних із міською владою, компаній. Земельні питання та забудова. Одним із найбільш критикованих напрямків є рішення щодо виділення земельних ділянок та дозволів на будівництво. Критики стверджують про непрозорість цих процесів, що, на їхню думку, призводить до дерибану міських земель, хаотичної забудови та ігнорування інтересів громади на користь інтересів забудовників. Справа Теплокомуненерго та інші розслідування. Впродовж років правоохоронні органи порушували справи, пов'язані з діяльністю комунальних підприємств під управлінням Марцінківа. Однією з найбільш резонансних була справа, пов'язана з Івано-Франківським міським теплокомуненерго, де фігурували підозри у привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Хоча Марцінків особисто не завжди отримував підозру, скандали стосувалися його підлеглих та комунальної сфери, за яку він несе політичну відповідальність. Політична відповідальність та ефект деморалізації. Дискредитація патріотизму через корупцію, що прикривається націоналістичною риторикою, має вагоме суспільне підґрунтя. Щит патріотизму. Критики стверджують, що використання національно-патріотичної риторики та символіки ВО «Свобода» часто слугує щитом для прикриття неефективного управління та можливих корупційних схем. Це створює небезпечний прецедент, коли люди починають асоціювати патріотизм не зі служінням державі, а з особистим збагаченням під патріотичними гаслами. Справа Головка та інші приклади, згадка про екс-голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, також ВО «Свобода», який був засуджений до вісьмох років позбавлення волі за вимагання та отримання неправомірної вигоди, хабаря, є яскравим прикладом таких ризиків. Цей та інші подібні випадки, що стосуються членів ВО «Свобода», як от справи проти колишнього мера Тернополя Сергія Надала та звинувачення проти інших їхніх функціонерів, посилюють думку про системну проблему.
Підрив довіри – діяльність, яка поєднує декларовану любов до батьківщини з фактами чи підозрами у розкраданні ресурсів, фундаментально підриває довіру громадян до інститутів влади, місцевого самоврядування та, що найгірше, нівелює ідею патріотизму як чесного служіння. Це деморалізує суспільство, створюючи цинічне ставлення до публічних діячів, які використовують найвищі національні цінності для прикриття особистої вигоди. На прикладі Івано-Франківська та керівництва Марцінківа критика зводиться до того, що фактичне управління містом, тендери, забудова, комунальні послуги часто не відповідає високим моральним стандартам, проголошеним політичною силою, і стає джерелом політичної напруги та підозр у корупції. Висновок. Критичний погляд на діяльність Руслана Марцінківа та його соратників із ВО «Свобода» в Івано-Франківську базується на численних повідомленнях засобів масової інформації та правоохоронних органів про непрозорість рішень, корупційні скандали навколо муніципальних закупівель та розпорядження міською власністю. Найбільш руйнівним наслідком такої діяльності є те, що вона перетворює патріотизм із заклику до чесного служіння на ширму для збагачення. Цей ефект деморалізації суспільства та дискредитації національних ідей є однією з найсерйозніших загроз для розвитку громадянського суспільства в Україні, особливо в час агресії путінської рашки проти України. Ставте лайк і підпишіться. Ми – VOINY DOBRA.